Доброго ранку, діти! Вчора у хлопчика Богданчика було день народження. Друзі подарували йому барабан, і це стала найулюбленіша іграшка Богданчика. Коли хлопчик б'є в барабан, то чути звук Б, Б, Б. В пісеньці барабана є звук Б. Подивіться на рот. Губи стиснуті, вони не випускають звук, а звук проривається крізь губ. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Б? Правильно, у синьому. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Б, Б, Б. Діти, давайте разом з Богданчиком назвемо слова, в яких живе звук Б. Буряк, буряк, бочка, бочка, бант, бант, білка, білка, банан, банан. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком Б. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!